Якщо вже нема часу сіяти насіння, а вам дуже сподобався сорт помідора, вихід завжди є. Коли ви підете проріджувати ваші помідори, обривати пасинки, обривати нижнє листя, саме цей матеріал і можна буде використовувати для розмноження даного сорту. Я ж думаю, ви знаєте, на що обривати це листя, бо воно зайве, коли помідор вже сформований, нижнє листя тільки буде тягнути соки. Пасинки теж будуть тут зайвими. Можна, звісно, і нічого не обривати. Будете вирощувати такі дерева, помідори, якщо ви зможете їм давати багато живлення, багато простору, бо помідору треба, щоб воно провітрювалося, іначе нападе фітофтора. Тепер все те, що я пообривала, треба перебрати та правильно сформувати. Тобто обрізати. Найшвидше корені дають отакі от пасинки, які мають міжвузля. Обрізаю все зайве, оце от листя, оце і нижнє. Скорочую сам стовбур, ну, десь отак. І всі ці пасинки садю просто в підготовлену землю. Звісно ж, добре поливаю. Отак от все виходить. І чекаю приблизно тиждень. Пройшло сім днів, і давайте подивимося, що ми маємо. Саме перший вирву помідор, і ось добре видно вже корені. Ще можна трохи почекати, ну, щоб днів десять пройшло, і будете мати гарну кореневу систему. От вам і ваша безкоштовна розсада. Ви не втратили час, бо це з насіння це довго воно росло, і не втратили сорт.